Не уявляють, який величезний цвях у свою труну вони вбили. Несвідомо вони провели страшний за наслідками для людей, але величний і нечуваний за своїм масштабом містичний ритуал. Підірвавши дамбу, вони звільнили від води Великий Луг. Це сакральна місцевість, що є колискою українського козацтва. Січ – мати, а Великий Луг – батько, говорили запорозькі козаки. Вперше за 70 років ми зможемо побачити Великий Луг. Страшна трагедія запорізьких земель, що сталася в 50-х роках минулого століття і про яку сьогодні вже майже не говорять – створення Каховського водосховища, під водами якого опинилися 2155 квадратних кілометрів території сучасних Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. Це був злочин, скоєний передусім для знищення національної свідомості, пам'яті та української історії, традицій і звичаїв нашого народу, побуту і способу його життя. Коли було зведено нині зруйновану Каховську греблю, то в 55-58 роках минулого століття відбувалося наповнення водою Каховського резервуару, і на його дні опинилися Томаківська Січ, існувала в 1564-1593 роках, Базавлуцька Січ, 1593-1630 рік, Микитинська Січ, 1628-1652 рік, Чортомлинська Січ, 1652-1709 рік, Кам'янська Січ, 1709-1711 рік, вона затоплена частково, і Нова Підпільницька Січ, 1734, існувала до 1775 року. Власне, оті січі і були отакими територіями, згадуючи про які в людей прокидалися український патріотизм. І одна з версій створення Каховського водосховища, окрім створення поливної мережі, було саме затоплення козацьких місць, місць, які асоціювалися саме з запорозькими вільними козаками. Пугу-пугу, козак з лугу. Тепер з болотяної твані на дні колишнього водосховища піднімуться розтривожені духи Великого Лугу, духи наших пращурів, і допоможуть нам вимести нарешті цю рашистську погань з козацької землі, помстяться за всю наругу від давніх часів і донині. Характерник, химородник, галовник. Це назва віщуна, чаклуна на Січі та у Великому Лузі, який